Ой, буде прокляття і для росіян, тому що там місцевий бізнес вже б'є на сполох і вимагає від диктатора Путіна компенсації за зруйновані нафтопереробні заводи. Лише за серпень атаки українських добрих дронів пошкодили там 17 об'єктів. 17 об'єктів!
Треба подивитися, чи над Кремлем вже кружляють чорні ворони.
Там постійно, мені здається, що там гніздяться.
Там постійно, да? Ну і наслідки, друзі, відчувають тепер не лише в Кремлі, а й звичайні граждані, які вне політики, як зазвичай. Ну, на заправках кілометрові черги, у віддалених регіонах бензину немає взагалі, а в нашому окупованому Криму вже ввели талони. Ціни ростуть, а разом із ними і паніка. Якими будуть економічні наслідки для самої Росії, дізнався наш журналіст Олександр Бончев.
Напевно, скоро кілометр буде. Це всі чекають бензинчику. А бензинчику, схоже, немає. Від слова зовсім.
Бензину немає, а черги нескінченні. Росія опинилася на межі паливного колапсу. Місцеві жителі розповідають, що їм доводиться чекати по 5 годин у черзі, щоб заправитися.
У гучномовець сказали: паливо закінчується, не стійте в черзі. Просто уявляєте, вся та черга не заправиться.
Найгостріше проблеми відчувають віддалені регіони. У Хабаровському краї та навколо Владивостока заправки одна за одною закриваються, пального немає. Там, де воно ще залишилося, утворюються кілометрові затори.
Кожен день ситуація з бензином саме така. 95-й по нулям, друзі.
У Криму вже запровадили талони, ціни підскочили майже вдвічі, а в Забайкалі 95-й практично зник із продажу.
92-го немає, 95-го теж нема. У них висить ремонт. В них виходить лише дизельне паливо. Машини під'їжджають і розвертаються.
Причина кризи – удари українських дронів по нафтопереробних заводах, кажуть експерти. Лише за серпень виведено з ладу понад 50 мільйонів тонн річної переробки. За різними оцінками від 21% до чверті від усіх потужностей РФ. Минулого тижня наші дрони одночасно вразили два ключові об'єкти у Краснодарі та Сизрані. В обох випадках після ударів спалахнули масштабні пожежі. Краснодарський НПЗ щороку виробляв близько 3 мільйонів тонн світлих нафтопродуктів – бензини, дизель, авіапаливо. Він безпосередньо забезпечував російську армію. Під удар потрапив і Куйбишевський НПЗ у Самарській області. Це один із найбільших заводів Росії, де виробляють понад 30 видів нафтопродуктів – від бензину і дизеля до розчинників та мазуту. Там також зафіксовані вибухи та пожежа.
За один лише серпень пошкоджено 17 нафтопереробних заводів у Росії. Масштабні руйнування змушують великий бізнес бити на сполох. Союз промисловців та підприємців уже звернувся безпосередньо до Путіна з вимогою компенсувати збитки від українських ударів.
Відповідно, там Новокуйбишевський НПЗ там був відремонтований. Потім одразу після того, як він запущений в експлуатацію, знову ж таки прилітають відповідно дрони і знищують те, що фактично було відремонтовано. І тоді у керівництва і власника цієї компанії, цього НПЗ, задається питання, навіщо тоді ремонтувати?
Але навіть гроші не врятують ситуацію. Запчастин для роботи заводів немає через санкції. Росіяни намагаються ставити китайські аналоги, але їхня якість низька. Тож Росія втрачає можливість експортувати пальне.
Загальний експорт складав там 120 мільйонів тонн. І більша частина, і це дізель. Так от, виробництво дізеля Україна-агресора на сьогоднішній день надлишкова. Так от, вони дійсно не зможуть, відповідно, експортувати бензин і отримувати відповідну маржу, але дізель приносить також значний прибуток.
Втім, аналітики паливного ринку поки що не говорять про масовий дефіцит бензину. Проблеми спостерігаються лише у віддалених регіонах. А у випадку серйозної кризи Росія має гроші, щоб закуповувати паливо в Європі чи Білорусі.
Є білоруси, які випускають і експортують багато бензину. Просто цей дефіцит, він же, як правило, у віддалених районах Росії. Туди там тиждень тільки той потяг буде їхати, потім ця дистрибуція. Тобто, я б, чесно кажучи, ну, не дуже там радів би цим історіям.
Експерти прогнозують, якщо удари по НПЗ продовжаться, наслідки для російської економіки будуть катастрофічними. Уже до кінця року РФ може втратити сотні мільйонів доларів. Зростання цін та дефіцит пального здатні зірвати навіть збір врожаю. А з цього може початися гуманітарна криза та дефіцит палива на фронті.